Так, всім добрий ранок. Е, Повністю вже обварив раму. Тут з Юрою перекручував. Зараз там шовчик пройду угловий. Перевернув вже її, в її робоче положення. Тобто знизу катки, будуть диски і буду вже метал є вісімдесят на вісімдесят квадрат, товщина стінки шість, даже може вісім, дебелий. І буду вже під, кат, під каток робити все. На цій агешці буде, хотів сперва трьохметровий одинарний каток робити, а потім, потім вирішили все-таки робити двійний. Тобто з двох, з двох катків подвійний каток, тобто чотири регулювачних винта, чотири підшипника. Вирішили робити так. Зараз мені, виходить, треба ось такі ось. Є під один каток уже є із старої агешки готово. От мені ще треба зробити іще по чотири отаких вуха. І по чотири длинних вуха, і по чотири маленьких вуха. Тобто під оті регулювачні винти. І два винта потім віддільно буде замовило. Замовлять. Так. Зараз все обварюється. Все чітко, все красиво. І можливо, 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 тут іще добавлю косинець з коробки вирізаний. Тобто отак, раз, два. І сюди він ставиться дополнительно з цього угла і з того угла. Так, працюємо. Ось така красотка виходить. Три метри це вже не, вже видно дебела, здорова. <clears throat> Так, пройшло три дні. Гешкою сильно так не займався. Сьогодні вже вечір, двадцяте число. Почав, займався машиною. Ось вона. У нас ще, у мене ще такий дракон тут на роботі. Повністю моторний щит. Вигнивший був моторний щит внизу, повністю пола не було, там лонжеронів немає. Так, виставив усе. Бачите, пилячки прикрилося, вже, мабуть, місяця до неї не підходжу. Все виставлено. Зроблений власноруч ремонтні вставки внизу, там усилитель. Вигнуто ось так. Все.
Так, приблизно до заводу. Тут ще перехльост цей буде, усилитель. Там так само. Це таке діло. Поки не в спешку. Займався оцим красавчиком, ну тут уже Андрій пофарбував пластик на фордіку. Ну, блін, покрасив, конечно, чотири двері, крила, бампер, передні крила, бампер. Там в некоторых местах підкрасив. Пороги повністю перекрашував перед переходом. А, краска то все гарно. А от, блін, поміщення пильне, хоч і питались увлажнять усе, то есть убирати цю всю пиляку. Все равно, все равно пиляку хватає лак. І дуже. Її прям видно. Ось. Ну, ось так от. Вона єсть. І тут єсть. Ось. В особенности на, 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 на криші. Ось. Дивіться. Вона есть, і прямо ось некоторі ось волосина. Откуда вона взялась, я даже красив. І... Блин, короче. Думаю, ще этот пасти привезе власник. Перетру її півторашкою трьохтисячною, заглянцюю максимально і повністю переполірую її, хай стоїть. Хлопці збирають її потихеньку. Така от машинка класна. Ну, конечно, косяки есть, я не заперечую того, що це мій косяк, дуже пильно. Як кажуть, власника це не должно турбувати. Ну, то таке діло. Все буду устранять. Що добавив по АГшки? Добавив ще ось такі косинці. Вирішив я, от де длинна частина. І я дивлюсь, що от якраз, якраз тут виходить отверстие під закладну, під стійку. Вирішив зробити ось таку косинку з коробочки. Сама міцна косинка. І там також. Тут то воно, що тут? Тут косинець варений, шина. Ну тут, виходить, що? Воно, ну, дві стійки, а тут аж три. <clears throat> Так. Зварив два уголка, докупи зробив коробочку сто десять на сто шістдесят. Получається. Ось, товщина стінки десять. Це буде вся несуча опора, яка буде держати цю агешку. Так, ось, ось фланці.
Ще тепленькі. Отвори на двадцять. Все висверлив, тільки прийшов, стружки там купа. Юра. Ось і Юра, кстати. Юра приборку робив. Поки висверлили. Ось так от. От воно у нас буде. Ти десь приносив, да, ці коробочки? На дворі? А. Ось зараз покажу. Тут виходить фланець, фланець, коробка і розкос, тобто воно буде прикручено ось. Чотири коробочки. Ну, представляй. Другою стороною. Ти ж не з тої сторони зачистив. Бач? Оця приварюється, а ця, я ж кажу, для шва. Раз, два, ну то таке. І ось так, ну тільки трошки далі. Тут іще буде розкос туди-сюди. І от воно на вісім болтів тут, і на вісім болтів там. Це перед, то зад, під транспортне, там каток. Тут ось такого типу. Тут ще будуть косинки вварюватися. Косинки і розкоси від плазморізу. Стружка. Нагар. Ось так, тут теж косинець. Так от потихеньку працюємо. Тут уже будуть два вуха. Із палець і... Тобто втулка і палець воно буде грати, а тут буде вварюватися вже винт під регулювання глибини атаки. Чи глибини обработки переднього корпуса. Передньої батареї. А зад уже ж буде по-любому катком. Отак от. Фух, так. Поварював, ну як, по шовчику кинув на бокові фланці на кронштейни. Перед, зад. Кинув по косинцю. Тут ось уварив, там уварив. По шовчику кинув, грубо говоря. Буде все там уварюватися, буде ще косинка тут, щоб не витягувало вуха, буде розкос сюди. Так же само розкос туди, з передка. Фух, так, буде повністю уварюватися. Тут якраз пространство. Тут буде шайба з болтом, і сюди підлізе хорошо ключ, і можна підтягувати корпус. Щоб ключ заліз, ну, рожковий ключ сюди залізе з трубою. Отак от. Там так само.
Отак от у нас преображення, як то кажуть, іде. Так, ось за ось це я кажу, за оцей бутерброд ось так ось. Е, стійка і жмин, жимний болт. І все воно от якраз на отакій висоті гаряче. Ось. Все проварено дебело. Все усиляється. Все, як кажуть, все, все практично як на заводі. Так що стараємося делать, щоб воно було все качественно і по уму. Отак от. Фух, так, десь півтретьої ночі. Десь без двадцяти три. Обварюю все. Як кажуть, коли є настроєння поработать, то щоб не поработать ночью, правильно? Так, що в нас на даний момент? Уварював вуха повністю. Обварив прицепне. Е, проволоку змінив на один і шість. Трошки настраювався. Обварив. От така штука. По вісім болтів з цієї сторони і вісім болтів з тої сторони. Плюс тут ще буде розкос сюди. Раз, два. Е, вирізав, пообварював. Пообварював ці, так бистренько пробіг. Тут прочності не треба, тут нормально. М, Приготовив макети на вуха. Будуть такі самі, як тут два і там два. Циліндр он лежить, почистить під краску, замінити ремкомплект. Так. Це сюди. Так, працюємо далі.